Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 24 та 25 травня 2025 року. Сьогодні 24 травня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен до 20 години 38 хвилин вечора. Але місяць без курсу почнеться з 14 години 46 хвилин і буде тут до моменту переходу в інший знак. Тому до 13 години дня необхідно завершити посадку сіянки на цибулю. Після 20 години 38 хвилин місяць зайде в знак Телець. А вже вранці о 6 годині 2 хвилини 25 травня почнеться час чорного місяця. Тільки вночі можна декілька годин присвятити посадці розсади та коренеплодових овочів та підживити рослини, і все. Там вже почне свою справу Геката. Ефективними після 20 години вечора будуть поливи рослин. До речі, якщо так пізно будете поливати, можете і підживити свої рослини молочним розчином, саме ті розсадні рослини, які ви висадили декілька днів тому. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 24 травня – сприятливий час для різних заготівель. Після 20 години вечора починається гарний час для квашення капусти. Важливо для здоров'я на 24 травня. Сьогодні не використовуємо міцний чай, каву та алкоголь. Але можна приготувати дуже багато смачних і корисних страв. Готуємо страви із риби, морепродуктів, з м'яса нежирної птиці. Цвітну капусту використовуємо для приготування смачних страв, моркву, редиску, цибулю, часник, свіжий цибуля, часник дуже смачні і корисні. Збираємо зелені вітамінні листочки кропу, петрушки, салату. І можна використовувати для харчування яблука, якщо ще у вас залишилися. Додавайте до свого столу лимони і інші доступні овочі та фрукти використовуйте для приготування смаколиків. До речі, 24 травня можна використовувати висівки для видалення шлаків. Смачного вам!
Завтра, 25 травня, чорний місяць буде знаходитися у знаці Телець 6 години ранку. Ніяких посівів та посадок не проводимо, не турбуємо розсаду. Поливи будуть ефективними, а підживлення посадженої декілька днів тому розсади проводимо тільки молочним розчином. Це дуже важливо зрозуміти. Молочний розчин завжди в будь-який час дуже гарно йде для нашої розсади, яку ми посадили. Це можна використовувати. Інші добрива не використовуємо. І можна 25 травня проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 25 травня – сприятливий час для різних заготівель та для квашення капусти. Важливо для здоров'я на 25 травня. Завтра місяць буде знаходитися в знаці Телець. І тут вже інші у нас будуть правила до харчування. Не використовуємо для харчування свіже молоко і навіть молоко із магазину. Не використовуємо вершкове масло, різні соління, борошняні вироби, каву, солодощі та алкоголь. Що ж можна їсти такого, щоб було корисно для нашого організму? Вівсяна каша дуже добре, рибу використовуємо для приготування страв, морепродукти, печінка тріски. От який гарний час наступає знову ж таки для салатів. Не тільки печінка тріски, а можуть бути інші рибні консерви. Далі можна використовувати для приготування страв молочнокислі продукти, всі доступні овочі та фрукти, ягоди, вітамінну зелень і п'ємо чай з ромашкою, м'ятою, лимоном та шипшиною. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Миру вам та добробуту, усіляких вам гараздів. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного і удачі у всіх ваших справах. До зустрічі ввечері. На все добре!